Всім привіт! Радий вас вітати на моєму новому YouTube форматі. Це моноподкаст, де я буду з вами розмовляти на різні теми. Це не обов'язково буде про штучний інтелект і дизайн, тут не буде ніяких новин. Ми просто будемо брати тему, яка, наприклад, цікава мені і, можливо, буде цікаво вам. І ми просто будемо про це спілкуватись. Я буду ділитися своїми думками. Такого класичного роду подкаст, але у шизофреніка. Тобто, коли ти сам з собою про щось розмовляєш. Сподіваюсь, вам сподобається такий формат. Ми будемо з вами сидіти ось в такій уютній, а, теплій атмосфері і про щось розмовляти. Я от навіть навушники надягнув, щоб це було як подкаст. І сподіваюсь, подкаст довгим не вийде, бо я пітнію, як собака. Як пес. Коротше, тож давайте починати. І сьогодні я хотів би поговорити на таку цікаву, як на мене, тему. Це творчість, яка не дає результатів. Чи є в цьому сенс? Знаєте, іноді ловлю себе на цьому відчутті, коли ти щось створюєш, знімаєш відео, щось малюєш, співаєш, робиш маркетинговий план або ще щось, щось подобного роду, да? Або робиш якийсь дизайн. І от ти це все створюєш, і під час цього створення, наче в тебе є енергія, є запал, є іскра, і ти дуже такий мотивований цим. Ти думаєш, блін, ну краще вже, напевно, я і не придумаю. Але десь на фоні, коротше, з'являється такий а, дуже бридкий голосок, в тебе в голові він десь сидить, а, який постійно тобі каже: чуєш, а на що ти це робиш? Який, який сенс з того, що ти щось робиш, якщо все одно з цього нічого не вийде? І цей голос такий дуже настирливий, він дуже глибоко сидить в тобі, і час від часу він до тебе з'являється з цим і каже: ну слухай, нахуй ти це, ти це робиш? Тобі що, зайнятись нема чим? Іди он фільмець глянь, чи якийсь серіальчик. Нахуй ти це робиш, чувак? Розслабся. Все одно це нікому не потрібно. І знаєте, зараз ми живемо е, тоді, коли потрібно завжди показувати якийсь результат. І формула, по суті, зараз успіху виглядає ось так. Е, щось зробив, отримав лайк. Якщо ти нічого не зробив, то значить цього, в принципі, і не існує, бо ти цього не показав. Якщо ти виставив і це не залітає, значить воно погане, нецікаве. І якщо ніхто не відреагував, значить ви це робили даремно. Ось я, наприклад, згадую про себе, в мене особисто, напевно, сотні файлів, які ніколи, ніде, ніколи не будуть опубліковані. Це як і відео, і дизайн, і музика, і все-все-все. І воно, напевно, ніколи не буде опубліковане.
З яких причин? Та хуй знає, якщо чесно. Ні, напевно, знаю. Я думаю, що це не варто уваги. Наприклад, в день, коли ти це робиш, ти думаєш, що це взагалі клас і щось нове. На наступний ранок ти прокидаєшся, слухаєш, думаєш, чувак, як ти це зробив? Воно... Це, ну, не стидно? І вони нібито мені в той день, коли це ти робиш, воно тобі подобається, і ти, ти навіть переконаний в тому, що це щось нове і класне. І на наступний день тебе просто збиває ось ця штука, і, або думка про те, що да кому це потрібно? Або думка про те, що воно не варто уваги, бо воно ще сире, воно ще не до кінця зроблене і так далі. І як результат, ця штука ніколи не буде опублікована. Ну, от, отак. Фу, господи, як же жарко, блін. І от що я подумав, можливо, саме в цьому і є сенс. Не повинен все публікувати. Хоча, з іншої сторони, якщо ти не опублікуєш, ти не дізнаєшся, чи це було а, тим самим, що ти хотів. Є речі, які ти можеш не опублікувати, а вони комусь сподобаються, але, на твою думку, це взагалі нікому не потрібно, так і навпаки. І мені здається, що ми стали трохи, коротше, одержимі ось цією ефективністю. Може, не завжди потрібен якийсь результат, так? Може, наприклад, там, виставляєш відео, хочу там тисячу лайків і переглядів. Але, можливо, цього і не потрібно. Можливо, от воно повинно висіти якось без результату. Задля того, щоб ти через там півроку подивився, що ти робив. Цікава, звісно, тема, але якщо ми це робимо на результат, то виходить, що ми не робимо це від щирого серця, бо ми вже хочемо, щоб це комусь сподобалось. Ти міг би це робити те саме, але не показуючи це людям, правильно? От як я. Я міг би знімати відео для себе, нікуди не виставляти їх, і все, і по суті б кайфував. Але в мене є все одно мета для того, щоб мене почули і знайшлись люди, які думають так само, які, у яких є такі самі інтереси. Тобто, першоначально я все одно роблю, бо мені це цікаво, так, там цікаво про це обговорювати, про це дізнаватись. По-друге, хочу, щоб про це дізналось більше людей. Але якщо ось це відкинути, так, то все одно виходить, що якась частинка мене робить це для того, щоб вам сподобалось. Тобто тут же трошки є от така от нещирість. І виходить, що всі ми в якомусь моменті нещирі, бо живемо в такому світі, де потрібно цим ділитись і створювати якийсь бренд, історію і так далі.
Ах, ніхуя собі. Бо з іншого боку, я теж хочу, щоб мене побачили. Я не буду брехати, це насправді так і є. Але що означає, що все це повинно приносити якийсь результат. Ну, от все, що ви робите, по суті, повинно приносити якийсь результат. Е, думаю, що ні. Результати бувають різні, буває гарний, поганий. Е, точніше так, результат повинен бути, але він може бути різним. Не такий, як ви очікуєте, на жаль. Знаєте, ми поки це сиділи там, розмовляли про це все, і я не знаю точної відповіді на це. Бо її просто, напевно, ще в мене не існує. Творчість без результату, чи варто, то вважаю, що так. Вважаю, що якщо ви будете постійно щось робити, щось до чогось йти, неважливо, яка це творчість, що ви там робите, то якось то воно буде. Головне, напевно, щоб щиро було. Результат буде завжди, але результат буде поганий, гарний і ніякий. І середненький якийсь. Щось, да, колись, напевно, вистрілить, і якийсь результат воно то принесе. Але творчість без результату, я можу сказати в дев'яносто п'ять відсотків, що це буде сто відсотків. На початку, всередині шляху чи під кінець шляху. Це буде невід'ємно. Тобто не буде ваша кожна робота, кожна етот, ваш такий м- класний. Ні. Вас або засруть, або ви будете класним, або навпаки, про вас ніхто не знає, а потім дізнається. Коротше, результат, е, е, варіантів маса. Моя, напевно, все ж таки відповідь. Творчість без результату, так, це абсолютно нормально і навіть, я б сказав, корисно. До речі, мені було б цікаво почитати ваші думки стосовно цієї теми. Можливо, ви з цим зіштовхувались, можливо, ви це проходите етап прямо зараз, можливо, ви знаєте якісь лайфхаки і приколи, як з цим боротися, і що ви взагалі про це думаєте. Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені було б дуже цікаво про це почитати, і я думаю, що всім людям було б цікаво почитати, як з цим а, живуть інші люди. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. Буду вам вдячний за лайк, підписку і коментар. Сподіваюсь, ще побачимось. Сподіваюсь, формат прикольний. Мені сподобалось е, про це поговорити. Це щось типу мого щоденника, моноподкасту з навушниками. Вспотів як пес просто. Якщо комусь цікаво, у мене е, під жопою прям океан, на спині якийсь водоспад, а очі ріже від е, солоного поту. Ну, клас. Моноподкаст. Всім дякую. Побачимось в наступних відео. Пока.